Трагічна звістка знову сколихнула Буковину. На війні з російськими окупантами загинуло дев'ять відважних воїнів, які віддали за Україну найцінніше – своє життя. Із лейтенантом Богданом Михайлецьким попрощалися в селі Банилів. Останню шану головному сержанту Ярославу Мандрику віддали в Берегометі. Молодшого сержанта Андрія Солдатихіна в останній шлях провели в селі Товтри. Зі старшим сержантом Сергієм Москалюком прощання відбулось в Глибоці. Старшого солдата Андрія Шевчука в останній шлях провели в селі Лівинці. Солдату Роману Руснаку останню честь віддали в селі Боянчук. Прощання з солдатом Романом Буряком відбулось в селі Подвірне. Солдата Михайла Заручинського в останню дорогу провели в селі Довгопілля. На центральному кладовищі Чернівців попрощались з солдатом Денисом Галярем. Слава та вічна пам'ять відважним героям.